Друзі, всім доброго дня, мене звати Ігор. Рішив же я підняти своє старе діло і рішив, казав, виручити людину. Ну, а зараз хотів би показати, ось, е, казав, раніше ми з татом займалися таким, що ми ремонтували колуни, ну як ремонтували? Ми робили барокризькі млини, ну але робили циркулярки, зарядне, ну коротше, таке во, можна сказати, е, всяке з металу. І людина от звернулася, купила такий на двісті двадцять колун, колун маленький, вони доварили ножки та все. Ну і <clears throat> тут же ж ото вал їм лопнув. Лопнув, вони завезли до майстрів, їм просто що взяли, всередині валові проточили і вставили всередину вал, якийсь там п'ятнадцятка. Ну де ж воно буде на е, колун, щоб такий вал тоненький. І звернулися з тим, щоб нам казав, що цей викрутити, так як вони ось вже й болгаркою різали, пробували його викручувати, вже і так, ну воно їм не ухти виходить. Попросили нас, щоб їм це зробити, щоб їм, казав, його викрутити, стаміться і виточити другого вала. Ну, казав, тато, тепер сам по собі, я сам по собі. То казав, що я ту роботу взявши для себе і будемо зараз викручувати. Як його викрутити? Просто е, зашліфую, привару гайку і помаленьку, казав, викручуємо. Ну і ось, друзі, казав, що приваривши гайку, ну так сказати, приварив, не приварив, присмаркав. Зараз хочу зажати тіски. Пробачте, трошки однією рукою і знімаю, і роблю. Ну і казав, що помаленьку. О, стоять. А воно йде. Воно йде. Все, казав, супер. Ось. Раз. І пішов вал викручуватися. Трошки різьба скапарена, тому її вліво-вправо проганяємо. Ну, зірвавши, ви вже бачите, ну і казав, далі покажемо. Ну, а друзі, тут будемо тепер вала виймати. Якщо виймати, я думаю, вам не стоїть показувати, болти розкрутити, сйомником зняти, то чепуха. Ну, казав далі, що до чого покажемо, суть казав, що в відео. Покамість казав, дивіться, сідайте поудобніше. Ось так, друзі, викрутив ту всю балду. Да, результати не дуже мені втішні. Стоїть кусок трубки, щоб подшипники не сходились. Просто на всі такі зроблені корпуса, вибивається все дуже просто. Те все, ну, запихати назад не будемо. На чотирьох болтах кріпиться. І Чом мені головне смішно, як колун, коли там мощака має бути, може на валові буквально п'ятнадцять міліметрів витримати. Питається в задачі. Зараз я хочу заодно вам змірити. Я не буду там доточно. Ну ось. шістнадцять міліметрів. Дивіться, камера не хоче фокусувати. Тако. То я не чіпав. шістнадцять міліметрів. Як? Що тут мощака, то тільки, вибачте, скалки ним буде колоти. Ну, але нічого. Нічого, будемо е, вести, збирати матеріал, вести до токара. Ну і казав, подальше покажемо, як що вже зберемо. Токара показувати не будемо, бо ми поки не маємо токарного свого, їздимо до людей, їздимо далеко. І знімати, якби я там не дуже буду мати як, так як буде треба мені чоловіку об'яснювати, як і що його треба точити. Тому казав, вже як виточимо, далі покажемо, що до чого. Приїхав, друзі, вже казав від токара. Відправляв я в Ровно до токарів, які, ну, мають всі ті станки. Так як мені треба було підшпонку вифрезерувати, і просто я їм віддав старого, і вони мені зробили аналог по старому новий. Все той же самий, все от те же саме. Ну і казав зараз, ось, казав старий. Ось старий, все те же саме, різьба, все. Тут суцільне, бо я думав просто взяти флянця і проварити, обварити. Ну, виточили мені суцільний варіант, все файно зроблено, те все. Ну і казав, зараз теж е, подшипника знімемо і будемо надівати, будемо збирати. Ну, як, як збирати, як розбирати, я вам простіть не показував, бо якби, щоб треба, щоб хтось знімав. Трошки самому, трошки незручно. То казав, вже як зберу, та й вже казав, покажу. Ну, прийшов вже наш, казав, вал. Виточили все його, зробили все ідентично того, все повністю. Я навіть, друзі, з того ж постарався викрутив, бо тут трошки, звісно, вже розклепав, вибивав подшипника. Трудно викрутив і гляньте, друзі, як такий во вал може тримати кулуна. Якщо має бути тридцятка, виточили шістнадцять, ну де воно ж буде? Воно не буде такого. То таке казав, і збираємо нашого нового. Вже цього подшипника я не показую, як я його помастив, збив, помастити все і будемо <clears throat> збирати. Помастимо зараз того. Таке, нам передали таку автомайстер, ну, це шутка. І будемо мастити, перемажемо подшипники. Так як казав же, що людині зразу ми їх вимили вже, подшипник чистенький. Все в бензині промили. І змазуємо того ж.
Змазуємо, щоб воно, казав, ходило, щоб людина була рада, щоб казав, що не було. Стараємося <clears throat> зразу ж заглянути ті всі недоліки, що де можливо в подальшому буде, щоб не було через якийсь тиждень чи через місяць жінка каже, заклинив подшипник і ще щось там зробили. Ми його тому зразу взяли ж, перемастили, помили, так як в, там в старому солідолі вже присутствувала, скажімо, тирса, всяка щепа. Ну, це ж дерево, пиль, пиль летить, воно в будь-якому випадку вітер, земля, те все, хоч і то подшипники вони сховані, вони закритого типу, але в будь-якому випадку воно скрізь летить. Де б це, як воно не було, воно летить і все. Ми його файненько змазуємо так, щоб, казав, що служило людям. Такий невеличкий подшипник, а вміщає трохи собі солідолу. Ставимо сальники. Ставимо сальники. Наливаємо же ж назад цього ж подшипника. Зараз ми візьмемо наставку і це заб'ємо так. Ну, наставка така собі, звісно, квадратна, але виточено плотненько, із-за того ну, казав, набив плотненько, все файненько. Трошки ту пиляку, казав, витрим, щоб зверху що до чого. Ну і збираємо далі. Такий маховик, все воно тут файненько підходить.
Є. Зараз, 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 бо тут трошки ті дзюрки, отвори хтось зробив же ж. Не повністю по центрі. Десь хтось як робили. О, є. Казав. Ну, казав, друзі, затягуємо те все і йдемо на двір. Йдемо на двір. Друзі, зразу ж не сказав, казав, що набиваю шківа тут. Мається не шківа, а вала, то все набиваю назад. Вибився він дуже легко, але набивається не настільки легко. Я трошки подшипники поміняв місцями, і воно так трошки йде гірше, бо вже там була трошки вироботка. Але друга ситуація. Шків алюмінієвий чуть вже вироботку має, це раз, це півбіди, він вже має. Ну, бивши ж бив, попав вже по алюмінієвому і лопло. Воно вже має вироботку, вже якщо уважно придивитися, вже тут має аж кайомку. Тобто е, ремінь вже почти що не лягав. І зараз другий варіант. Шукати другого, казав, шківа будемо. Нічого, доб'ємо те і будемо назад відкручувати шківа, дивитися другого шукати шківа. Така, такі бувають заробітки. Прийшов мій шків після зварювання, завезли ми до токара, заодно проточили всередині, так як вже легенько мало виробітку, проточили, і для того, щоб закрутити вала, треба було навіть відрізати знизу. Ну нічого, закручуємо, все збираємо і казав, побачимо вам в праці. Ось на кінець вже доробив того станка. Казав, трохи довго робив. Доробивши ще таку людям ручку для перевозки, так як воно було без ручки. Зробив ручку і вже зробив на кінець це все. Будем, казав, пробувати, все склав, все зібрав, будем, казав, пробувати, як воно запускається, як він працює, так як ще навіть не знаю, я його не включав. Так як палимо газом, вибачайте, таких серйозних дров поки ми не маємо. Ну, наподобі візьму вам доску покажу. Да, це, казав, таке легеньке, ну але попробуємо.
А, запускається. Ну, що можу сказати, друзі, не знаю, для чого тут, звісно, такий мотор. То хоч і всього, то трьохтисячник. Не знаю, на кулуна півторачки хватає, трьохтисячника не потрібно, це не є млин. Це дуже великі обороти, для кулуна не добре. Хто буде працювати, хто буде робити собі кулуна, таке не робіть. І зато, якщо велике взяти поліно, якщо десь злове проверне, воно навіть не встигнеш ойкнути, як вже пальців не буде. Тому, ну, це людей такий був. Мені моє діло було зробити вала. Ну, трошки думав я бігом, казав, зроблю вала і щось зроблю. Ну, не так воно все просто оказалось, це все. Кому, казав, сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі показувати, як, що ми ладнаємо, що ми робимо, що ми варимо. А ті людині, які зараз, казав, завожу, напишу, щоб, не напишу, а скажу, щоб оставила свої коментарі. Трошки, ну, довго працював, бо забрав ще перед різдвяними святами, вже десь півтора місяця він в мене. Трошки довго, трошки поки вала виточив, поки що тут свята, святі вечорі, ну що будеш робити? На роботі працюю, не сижу вдома. То так, трохи вдома, трохи на роботі, є мінутка, стаю, роблю, немає, стаю, щось друге роблю, бо із бджолами, і з тим всім трошки я не встигаю. Тим більше зараз виключають світло, такі трошки нюанси. Тому людина вже трошки там дзвонила, питала, але казав, кому що до чого, то казав таке. Кому як, кому як виходить. Всім до зустрічі, всім дякую.